Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримачі для бритв. Це ідеальне рішення для зберігання та організації приладдя для гоління у ванній кімнаті. Ці зручні тримачі надають безпечне та гігієнічне зберігання бритви, допомагаючи заощадити простір на раковині або душі. Виготовлені з міцних матеріалів, тому вони надійно триматимуть бритву та забезпечуватимуть її швидке висихання після використання. Вони легко кріпляться до стіни або дзеркала за допомогою надійної липучки. Пропонуємо до вашої уваги креативну мильницю зі зручним зливом. Їхня спеціальна форма запобігає накопиченню води та утворенню неприємних запахів або бруду всередині мильниці. Вони оснащені присосками, які міцно прикріплюються до будь-якої гладкої поверхні. Завдяки цьому вони не ковзають та не залишають слідів. Ці аксесуари стануть чудовим доповненням до вашої ванної кімнати або кухні, допомагаючи підтримувати порядок та зручність у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги вологостійкі килимки для кухні. Дані килимки можна розмістити на столі, в шухлядах або шафах кухонних меблів. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який стійкий до потрапляння масла. Унікальний рулонний дизайн дозволяє легко вирізати потрібні розміри для різних поверхонь. Килимки забезпечують бездоганний стан кухонних меблів на тривалий час. Крім того, вони мають привабливий естетичний дизайн, який доповнить інтер'єр вашої кухні. Пропонуємо до вашої уваги прозору мильницю на липучці. Цей прозорий тримач для мила виготовлений з міцного матеріалу, який дозволяє легко бачити, скільки мила залишилось всередині. Він забезпечує надійне зберігання мила, запобігаючи його розм'якшенню. Завдяки своїй компактній формі та елегантному дизайну він чудово впишеться в будь-який інтер'єр. Тримач можна розмістити на раковині, куточку ванни або душовій кабіні, забезпечуючи доступність мила завжди, коли це потрібно.
Пропонуємо до вашої уваги кухонний дозатор у сучасному стилі. Це дозатор для рідкого мила з інтегрованим сховищем для губок та скребків. Він представляє собою стильне та зручне рішення для підтримання чистоти та порядку на кухні. Сучасний дизайн дозатора чудово впишеться в інтер'єр будь-якої кухні, надаючи їй додаткової функціональності та естетичної привабливості. Він виготовлений з якісних матеріалів, що забезпечує його тривалий термін служби.